Спасибо. После смерти вашего друга Владислава Ковалева Батальон Херсон осиротела Здесь В нашей студии присутствует Побратим Владислава Андрей Шраменко Андрей, мы приглашаем вас в нашу студию эти вот воздух и запахло войной настоящий это запах пороха крови грязи человеческого пота это было практически круглосуточная работа рук действительно не хватало этим нашим сестричкам приходилось практически круглые сутки заниматься с этими больными а вот тома какая у нас тоже ходила по выходным по выходным ходила да, томчик было дело. Было, да, было, выходило. Ну, что так и предупреждаете? Нет, Тома, ты у нас хорошая. Как меня транспортировали сюда, из Лиловайска. у меня одна думка была, чтобы мне ногу не отрезали. У меня на день никаких не было. Как может нормальный человек реагировать на такую человеческое горе, на такую беду, на такие травмы? За все свои, так скажем, многолетний опыт, 37-летний, это для меня было впервые. Благодаря нашому врачу я за дві тижні встав на ноги. Іван Іванович заходить. Я стою. Він такі очі на мене дивиться, каже, не може бути. Каже, я я каже, не вірю своїм очам. Я кажу, я теж не вірю, Іван Івановичу. Вряд ми бачимо результат свого труду. Вот когда человек не ходил, когда он лежал, был прикован к постели, он поднимается, он счастливый, и вместе с ним радуется. Мы патриоты своей специальности. Мы должны выполнять свой долг. Я приглашаю в эту студию заведующего отделением больницы имени Мечникова Ивана Ивановича Жердева. Иван Иванович, как дела у ваших подопечных? Дела у наших подопечных очень хорошо. Мы видим результат, мы видим улыбающиеся лица, видим в их глаза надежду. Больница имени Мечникова города Днепропетровска стала своеобразным форпостом. Форпостом, в котором спасаются жизни наших бойцов. Но ведь это не военный госпиталь. Скажите, а как коллектив принял э, этот переход на практически военное положение? Ну, у нас, в принципе, и выбора-то не было. Мы об этом сильно и не задумывались, понимаете? Надо, не надо. В общем, везут раненых и надо их было спасать. И это буквально, так скажем, чистого листа все было. Мы в это время переходили ну, в абсолютно другой режим работы. Военно-полевая хирургия, коллега скажет, это совсем другая немножко область. Вот, то есть нам приходило и лечить, и учиться, и работать. То есть все вместе. Все выходили и делали свою работу. Спасибо вам. С начала войны в больницу имени Мечникова попали сотни раненых. Из них, к огромному сожалению, пятерых не удалось спасти. Конечно, каждая смерть ⁇ это трагедия. Но если говорить сухими цифрами, уровень смертности составил 1%. Для сравнения, в лучших американских клиниках этот показатель в 15 раз выше. А за сухой статистикой люди... Судьба і сім'ї. Люди, які оперують, вони більше це віруючі люди, але з іншого боку у них є свої забобони. Ці замки я повинен добре поснідати. Це сканична каша з маслом. Особнясом. Велика чашка чаю. Це війна вона перевернула уявлення взагалі про людей. Приїжджали серед ночі, визивали лікарів з дому, а деякі лікарі так і сутками тут жили. У мене була така лють, ненависть до тих людей, які воюють з іншого боку і вбивають цих молодих хлопців. 19 років, 20 років, 21 рік. Це молоді люди які ніколи не тримали зброю в руках, вони не хотіли тримати цю зброю в руках. Що він приїхав, він не бачив, тому що у нього уражені потиличні ділянки мозку. Але він, не бачачи, попросив санітарочку, яка котила каталку з ним, щоб вона набрала телефон мами. Він сказав два слова мами, і після цього він відключився. Він маленький, худенький, не пам'ятає нічого, тільки запам'ятав номер телефону мами. Поднімаю трубку, слышу голос сина. Мама, та я. Говорю, синочка ти є. Там в больниці. Они спасли моего сына, боролись за его жизнь. Я ему говорила, Андрей Ильич, низкий вам поклон за вашу работу, которую вы, как говорится, вытягиваете людей, хлопцев таких, как мой сын, как с того света. Могу сказать, что таких людей очень мало, которые реально спасают жизнь. Це твоя робота і твої знання, твій досвід зараз більш чим Якщо б ти тримав в руках зброю, ти зможеш допомогти спасти життя тим молодим хлопцям, які віддали своє здоров'я життя за Україну. Боже, я живий. Це я... той, якого я, я дістав. І потім ми я, я чесно було. Да, так, который... це, це той, якого Душко. ми витягли. А, да. Я його з ложечки кормив і поїв, я від нього не відходив. тому що я казав, я його на ручках отобрав, він там в туалет і все остальне. То есть, ну я казав, тільки держися. Держися, скоро по нас приїдуть. Я бачив ззаду, в нього був череп. Іван Іванович, я маю честь сказати. Це лікарі, велике щастя, що ви таке робите. Ви робите з нами. Я даже от мітру годину, що я вкладаюся... не только лекарь Лещико, а я вклоняюсь всем госпиталям за то, что я очень рад за этого хлопца, что он выжил. И что, он тогда не видел на очи, он не слышал. ничего, он просил пить, ему начинаешь по рассказывать, и он посмехается, каже, он за ручку держит. Виталий, как... Виталий Всеволод, мне очень неловко вас перебивать, но имею на это право, потому что вы сейчас увидите, человека, который спас этого бойца. Я имею честь пригласить в эту студию заведующего нейрохирургическим отделением больницы имени Мечникова Андрея Григорьевича Серко. Встречайте. Віталій Андрій Григоріч, можете сказати річно. Андрій Григорович, я не знаю цього бійця, але він для мене став як рідним братом. Я дуже вдячний за кожного хлопця, за кожного брата мого. Тому що ті, хто на передовій, ті, хто воюють зараз за Донецький аеропорт, ті хлопці, які виконують найтяжкі операції, да, і ви. Їх рятуєте, коли вони до вас приходять. Я дуже вдячний за них вам. Дуже дякую. Дякую. Ми в той Дуже велике дякую. Людське дякую. А я, так? колега, хочу сказати вам, що ну просто респект вашому професіоналізму, тому що це якраз той хлопець, якого я серед двохсотих там дістав. І така дірка була в голові. Взад чесно так. кажучи, я. Думав, як би його до ранку. Потім я думав, як би його вивезти. А потім зник він в госпіталі, в польовому, я не знав. І в мене надії було ну, можливо 50 на 50. І те, що ви зробили, просто професійний респект вам. Ми повинні сказати, що ми повинні дякувати і вам, тому що ви стоїте на рубежах нашої країни. а... Воєнні лікарі привозять, доставляють під кулями цих солдатів. Без їх допомоги, без воєнних шпиталів, вони би не дочекались кваліфікованої медичної допомоги. Тому моя вдячність Андрій Григоріч, Ваші подчинене розказали нам, що ви приводите двох своїх синів, 16 і Трьох років провідувати больных. Це правда? Це правда. А, а за чим ви це ділите? Ну, це не моє бажання. Це а більше що? поклик душі моєї дружини Тетяни і мого старшого сина Богдана, якому 16 років. Угу. Вони наварили вареників і вони кажуть, ми хочемо провідати цих хлопців, цих бійців, за яких ти нам розповідаєш. Вони кожного з них, не знаючи приїжджи, по побатьки, вони заочно знали. Тому що це переживання, це безсонні ночі. Ну а менше Святослава, ми взяли його з собою. Я вірю, що він буде справжнім українцем. Йому три роки, але він вже співає гімн України, він не знає всіх слів, але він виводить мелодію так, як не виводить дорослий. Він ходить з маленьким прапорцем України на вулицю, в машині. Я горжусь, що у мене такі сини. Я уверен в тому, що ваші сім'я гордяться тим, що міг такою. Я теж лежав в лікарні мечнику, дав мікрохірургії уха. Да. Дуже велике велика пошана. Дякую. Да, да. Дмитро Володимировичу <laughs> велике дякую за те, що вернув мені слух і все інше. Ну це таке. Це золоті руки. Ну, ми приїжджаємо, да, і от всі солдати, навіть я, коли приїжджав, ми приїжджали, як би сказати, розумієте, дикі. Знаєте, трошки здичавілі. Але коли по, -по це появляється це відчуття, що ти дійсно потрібен людям, це найдорожче. Я сказав: поставте на ноги, все, я піду далі виконувати свою роботу. Правильно, ми не герої. Всі герої, всі, вся Україна герої. Я хочу сказати одне єдине, що наша Україна, от ми всі, ми в хірурги, тому що нашу Україну це як одне єдине серце, да? почали розділяти. А ми її стараємося шити. І нам це всім потрібно робити. Всі виконують свою роботу. Велике дякую усім. І найбільше нашій медицині і нашій армії. Навіть самі зліші вороги і предателі, да? не потрібно нікого судити, не суди, да не судим будеш. Навіть ті предателі, вони втомлюються предавати, коли вони бачать, що іде така сила, така аура, таке бажання жити в вільній країні. І коли це все закінчиться, коли вони втомляться нас придавати, да купляти за гроші, все інше, все зовсім поміняється. Ми вже виграли всі війни. Дякую, Та.